Ще вчора виснажена мама, що працює без вихідних у б'юті сфері. Сьогодні три де-візуалізаторка, яка сама обирає проєкти і має час на родину. Її перший проєкт приніс тисячу п'ятсот євро вже після навчання. Вона почала з повного нуля, навіть з комп'ютером була на ви. І тепер не працює у вихідні. І навіть після вісімнадцятої ні. Це інтерв'ю про те, як мрія з дев'ятого класу стала новою професією. Як мама першокласника повернула собі час, дохід і драйв від роботи. Дивіться до кінця, далі буде ще сильніше.
Мене звати Богдана, я займалася до навчання на три де-візуалізатора, була стилістом зачісок та візажистом. В принципі, мені все подобалося, я дуже любила свою роботу, але з'явилось одне но. У мене, я маю сім'ю, маю дитину, яка пішла у перший клас, і потім я зрозуміла, що я працюю повністю усі вихідні.
Результати.